Сьогодні у випуску. У центрі Кропивницького горів ресторан. Про подорожчання хліба попередили на Кропивницькому хлібзаводі. Чому та наскільки підвищиться ціна? Олександрієць виготовляє кишенькові грілки для бійців.
У центрі Кропивницького на вулиці Преображенська горів двоповерховий ресторан. Такий вигляд він мав о пів на другу дня. Гасили вогонь п'ятдесят п'ять рятувальників, залучили дванадцять пожежних машин.
Це навпроти роботи, я не бачу. Це люди зайшли, вже сказали, що вже пожежа, що викликають пожежників.
У приміщенні працювали п'ятеро людей, вони встигли вийти, розповідає брат власника ресторану Олександр Москаленко.
Живі люди всі, так, сотрудники вийшли всі, так. Чого загорілось, непонятно. Так. От, горить, ну от тушать і все. Будуть розбиратися, є спеціалісти, які розберуться. Так. От, все там, огнетушителі були, все було, працювало нормально. Недавно його ремонт зробили, все по правилах.
Працівники ресторану від коментарів відмовились, власник прокоментував телефоном. З його слів, це четверта пожежа в ресторані за двадцять п'ять років роботи. Суспільне чекає від служби з надзвичайних ситуацій інформацію про попередні причини займань в цій будівлі.
Миттєво була температура висока. Хлопок, і потім миттєво висока температура прямо на криші. Там уже зупинити нічого не можна було так, простими такими вогнегасниками. Пожежна безпека була забезпечена належним чином. Причина – це розберуться пожарники. Яка б вона не була, я можу там мати свої якісь точки зору, але ж що вони означають? Треба робити експертизу, розслідування. Там дійсно опалення у нас це сучасне, але ж це не могло трапитись, тому що ми вже зробили там оці всі висновки попередні, де і що, і як. Бо опалення туди до цього не має ніякого значення.
Чи відновлюватиме ресторан, власник поки не знає. За дві з половиною години рятувальники обмежили поширення вогню, сказав начальник відділу інформації служби з надзвичайних ситуацій в області Віталій Бобіта. Площа займання двісті п'ятдесят квадратних метрів покрівлі та сто п'ятнадцять квадратних метрів у приміщенні. Загиблих чи травмованих немає.
О тринадцятій нуль п'ять до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Преображенській. По прибуттю на місце події було встановлено, що горить покрівля та у приміщенні кафе «Адмірал».
Сказав, після ліквідації пожежі причини встановить експертиза. Вона триває три дні. Результати експертизи передадуть поліції. Загасили вогонь о шістнадцятій сорок дві. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
На цьому кропивницькому хлібозаводі щодня печуть сімнадцять тонн хліба.
Витрачаємо від двох тисяч кіловат-годин, дві — дві чотириста тисячі кіловат-годин. За місяць це приблизно виходить шістдесят тисяч кіловат-годин.
За місяць, прогнозує начальниця, ціна на хліб підвищиться. Причина – збільшення тарифу на електроенергію для бізнесу. З першого січня за рішенням Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та соціальних послуг, ціна кіловат-години зросте на п'ятнадцять копійок. До першого січня вартість кіловат-години для бізнесу була шість гривень двадцять шість копійок.
В середньому за місяць ми платимо триста дев'яносто п'ять — чотириста тисяч гривень. Якщо подорожчання буде на п'ятнадцять копійок, приблизно це складе там дев'ять з половиною тисяч гривень. В середньому ціна за кілограм готової продукції може зрости до десяти копійок.
Кропивничанка Наталія Архипчук купує в магазині півкілограмову хлібину за дев'ятнадцять гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Каже, чула про те, що хліб у лютому буде дорожчати.
Прийнятно, понятно, що гривня, щоб не більше було. Ну що ж будемо купляти, а що робити? Другого ж варіанта не, немає.
Переселенка з Херсонської області купує хліб для родини з п'яти людей.
Купляємо через, через день. Звісно, якщо дуже сильно підвищиться, то вплине. Ну, сім'я велика.
Торік, двадцять першого грудня, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, ухвалила рішення коригувати тарифи на послуги передачі та розподілу електроенергії на дві тисячі двадцять третій рік. Цитую, у результаті середнє зростання ціни електроенергії для кінцевих непобутових споживачів становитиме близько п'ятнадцяти копійок за кіловат-годину. При цьому середнє зростання ціни електроенергії для промислових енергоємних споживачів складе близько чотирьох копійок за кіловат-годину.
Ціна на електричну енергію складається з декількох складових. Це перша група складові, які регулюються Національною комісією електричної енергії та комунальних послуг. І вона дійсно, за рішенням цієї комісії, ці, ці складові цієї групи, вони збільшуються. Друга група складових – це складові, які формуються, виходячи з ціни закупівлі електричної енергії на організованих сегментах ринку. Ну, так називаємо оптові, оптовий ринок, коли наша компанія як постачальник закупає на ринках електроенергію у підприємств, які генерують цю електричну енергію. І е, ця складова, ця ціна, вона змінюється, вона може бути більше, вона може бути менше, в залежності від кон'юнктури ринку.
Збільшення вартості електрики – це не основний фактор, який впливає на формування цін, вважає економічний аналітик Всеволод Степанюк.
Все ж таки основні фактори два – це ризики, які пов'язані із веденням бойових дій і війною в Україні, а також в зв'язку з цим різке скорочення попиту і кількості споживачів. Хоча, звичайно, вартість електроенергії також входить напряму в ціну товару.
Платіжки з новими тарифами на електроенергію підприємства отримують з першого лютого. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
На харчоблоці сорок шостого Кропивницького дитсадка троє кухарів готують обід і вечерю. Поспішають, поки є електрика. Зранку електропостачання виключають на дві години з восьмої. До цього часу кухарі встигають приготувати сніданок.
Швидше працюємо, раніше приходимо. Коли є світло немає, ну, трохи відпочиваємо. Ми хочемо, щоб все було тепле, вчасно приготована їжа і діти були задоволені.
Вдруге за день електропостачання вимикають з чотирнадцятої до шістнадцятої. У цей час працівники роблять заготовки для приготування їжі.
На обід у нас суп гороховий, картопля тушкована, напій цитрусовий, салат з пекінської капусти та мафіни.
Все кухонне обладнання електричне. З часу запровадження планових графіків відключення електроенергії змінився графік роботи кухарів.
Раніше робочий день кухаря починався о шостій годині. Приходили, вмикали електроплити для того, щоб поверхні розжарились. Ми розбили роботу кухарів на три зміни. Перша зміна приходить о п'ятій сорок п'ять, другий кухар підключається о сьомій і третій кухар виходить о восьмій. Таким чином, два кухарі готують сніданок із шостої до восьмої, до сьомої тридцять, так. І вже три кухарі готують обід і готують вечерю. Тобто, по факту, на чотирнадцяту годину, коли в нас відбувається відключення світла, вже вечеря також приготовлена.
Каже, до відключення електрики використовували одну плиту, нині дві.
Тому що зараз готується обід, і коли обід буде приготовлений, ми повинні будемо в той проміжок часу, поки є світло, встигнути приготувати термообробку продуктів на вечерю.
Перелік страв для дітей через відключення електрики не змінювали.
Заклад працює за чотиритижневим затвердженим меню. Воно розроблене спеціалістами управління освіти, затверджене Держпродспоживслужбою.
Усі тридцять дев'ять садків Кропивницького пристосувалися до графіків знеструмлень, говорить начальниця управління освіти Лариса Костенко. У чотирьох дитсадках є генератори.
У нас є запаси води. Якщо немає води, то ми використовуємо запаси, ми співпрацюємо з водоканалом. Буває так, що ми плануємо, що світла не буде, наприклад, з восьмої, а значить, світло вимикають раніше, то на цей період ми використовуємо таке, такі страви, таке меню, щоб страви були швидко готувалися.
На випадок повного знеструмлення в укриттях дитсадків мають бути запаси їжі. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко. Суспільне новини Кропивницький.
Павло Мазур придбав електромобіль в дві тисячі шістнадцятому році. Метою покупки була економія грошей. Каже, порахував, що купляти пальне дорожче, ніж платити за електрику.
Ціни на пальне неупинно росли, і це було, ну, по всім заправочним станціям. Тенденція така була, що дешево не буде вже.
Електромобіль приводиться в рух за допомогою електродвигуна. Живлення електрокара може відбуватися різними способами.
Зарядити можна вдома від обичної розетки, можна від сонячної електростанції, можна на заправочних станціях, де є бензинові заправки, там З дві тисячі сімнадцятого року вже таке постановлення Кабінету міністрів е, доукомплектовується іменно зарядними станціями електри.
Чоловік заряджає автомобіль в гаражі.
Процес заряду дуже простий. Приїжджаємо додому, вставляємо пістолет і все, заряд пішов. сто там машина відключається, показує індикація, що машина заряджена.
За технічними характеристиками, акумуляторна батарея цього електрокару має ємність двадцять чотири кіловати. Повна зарядка триває шість-вісім годин.
Зарядившись шість-вісім годин, машина може проїхати сто двадцять — сто сорок кілометрів.
Три роки тому водій вирішив збільшити відстань проїзду автівки на одному заряді і встановив додаткову акумуляторну батарею ємністю п'ятнадцять кіловат. Тепер машина має загальну ємність акумулятора тридцять дев'ять кіловат.
На одному заряді машина проїжджає літом до трьохсот, двісті вісімдесят — триста кілометрів, зимою сто п'ятдесят. Тепер при відключеннях світла доводиться довше заряджати.
Зарядити електрокари в Кропивницькому можна на електрозаправці.
Під час відключення світла зарядна станція не може працювати, їй необхідне живлення електричне. Тим не менш, кількість електрокарів стрімко, стрімко зростає в Україні.
Попри незручності через відключення електрики, заправляти машину пальним дорожче, каже Павло Мазур.
Якщо тариф у нас гривня шістдесят вісім, то виходить повний заряд десь тридцять дві гривни. Перерахунку на, скажімо, на бензин це по собівартості одної літри бензину.
На зарядних станціях ціна інша.
Зарядні станції живляться від як промислові споживачі. Ціна електроенергії, вона, вона же ринкова, і по областям вона різниця. Кировоградская область среди наших станций это самая высокая вартість электроэнергии. На уровне где-то одиннадцать-двенадцать гривен за киловатт-час. Это выходит водію так около двухсот гривен на сто километров пробегу. Вот. Это, ну, где-то в два-три раза э, дешевле, ніж э, на бензиновому чи дизельному моторі.
Машина тут заряджається набагато швидше, тому що на, на більш потужна зарядна станція, більш потужний ток.
Електропостачання на Кіровоградщині вимикають погодинно. У разі виникнення дефіциту додаються аварійні відключення. Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Щоб приготувати суміш для хімічної грілки, потрібен е, мідний купорос е, вісімсот тридцять грам, е, звичайна тирса е, кіло і сорок грам, е, обична проварена сіль е, чотириста двадцять грамів і двісті десять грамів е, стружки алюмінієвої.
З такої кількості інгредієнтів виходить півсотні грілок, розповідає олександрієць Ігор Ділієв. Він робить їх з осені для військових, які воюють на фронті. Рецепт приготування, каже, є у туристичних книгах. Він почав їх робити за прикладом волонтерів з Запоріжжя. У цьому відрі усі інгредієнти перемішані і готові до фасування.
В обичний одноразовий стаканчик насипаємо суміш, засипаємо в пакетик, вкладаємо інструкцію, звільняємо пакетик від повітря.
Інструкція така. У пакет з сумішшю потрібно додати двадцять мілілітрів води, закрити пакет, залишивши отвір для виходу пари, і перемішати.
Температура почала вже підніматися, в принципі, вже в руках гарячо. Працює хімічна грілка приблизно тридцять хвилин. Можна застосовувати для відігрівання рук, ног, можна положити там в бушлат, в карман, можна в спальний мішок покласти. Тобто тридцять хвилин вона буде стабільно тримати шістдесят градусів.
Повторно застосовувати їх не можна. Собівартість однієї такої грілки – п'ять гривень. Каже, єдине, що купує – це мідний купорос.
Він коштує десять кілограм тисяча чотириста двадцять гривень. Все остальне, там, наприклад, алюмінієву стружку допоміг один хлопець зі свого виробництва. Ну, тирса також зі столярного цеху, з сіллю проблем зовсім немає.
Говорить, бійці грілки перевірили в польових умовах.
Не співаємо робити. Постоянно тільки зробимо, зразу відправляємо посилками, віддаємо в волонтерські центри. Треба зігріватися любими способами, бо ворог теж не, не спить і готується постійно. Ми повинні бути сильнішими.
За три місяці виготовив три з половиною тисячі грілок, має інгредієнтів ще на дві тисячі. Анна Добрань, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.